Добрий всім ранок. сто дев'яностий день мого челенджу відео кожного дня. Світла нема. П'ята ранку. На вулиці плюс дванадцять. Йде дощ, досить такий сильний був. Зараз вже не сильний. У мене все про кемпінг, все про туризм. Останні пара днів не викладав відео, тому що я їх знімаю. Дуже багато інформації, дуже багато всього готую. І, відповідно, якщо зараз пара днів було відосів небагато, то це означає, що наступними днями їх буде аж занадто. Дуже багато оглядів спорядження роблю, дуже багато. І всі їх ви можете переглянути в моїх соціальних мережах. На YouTube більше дві тисячі ста роликів, тому ласкаво прошу до перегляду. Промокоди, знижки на туристичне спорядження, все також знаходиться там в описі під відео. А також не забувайте, що в мене є Інстаграм і Телеграм, і там всюди дуже і дуже цікаво. Бережіть себе і все буде добре. О, в очі натекло. Всім дякую за перегляд. Побачимось днями.